У нас майже 16 різних судових процесів і, звичайно, переважна більшість на захист інтересів держави. Ну, в першу чергу це стосується якраз природних територій, які мають охоронний статус національного природного парку, але в різний час вони були фактично незаконно отримані користування в оренду. Ми виявляємо ці випадки, ми формуємо документи, ми звертаємося до поліції. Зазвичай в поліції, не знаю чому, але чомусь ігноруються всі питання, що стосуються захисту таких особливо цінних територій. Земельні конфлікти, звичайно, це із тими, хто хоче отримати в незаконний спосіб і користуватися в незаконний спосіб територіями, такими як на піщаному пересипі, це пляжі наші, це Чорноморське узбережжя.